Усім привіт! Це новини з компанії Open Visa. І у нас є для вас свіжі новини. З двадцять третього квітня усі консульські послуги чол-, чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років будуть призупинені. У міністерстві підтвердили, що прийом нових заявок військовозобов'язаних чоловіків, які тимчасово проживають за кордоном, зупиняються. А якщо ви подали заявку до двадцять третього квітня, то вона буде опрацьована і розглянута консульськими установами в повному обсязі. Але якщо ви не є заявником, а заявником є неповнолітня дитина чи подопічна особа, то тоді ці запровадження не застосовуються. Також ці обмеження не стосуються, якщо ви у надзвичайній ситуації. Кладіть пальчик доверху, підписуйтесь на наш канал та пишіть в коментарях, яка ваша думка стосовно цього закону. Пишіть свої ситуації, якщо ви стикалися з цими нововведеннями за кордоном. До зустрічі з Open Visa!